На святвечір традиційно за стіл католики сідають лише після того, як на небо зійде перша вечірня зірка. Вона символізує явлення зірки, яка сповістила весь світ про народження Христа. Віруючі католики завжди читають перед початком трапези в цей вечір уривок з Євангелія про народження Ісуса. Вони обмінюються так званими облатками, промовляючи добрі побажання одне одному.
Noc betlejemska, noc piękna, gwieździsta, dlatego w naszej scenerii zawsze jest pełno aniołków, ale przede wszystkim świętuje się w rodzinie.
Ніч Вифлеємська, ніч зоряна. Цю ніч ми проводимо в родині. То є християнський звичай, а польський в тому, що ми ділимося облатками.
Rodzina katolicka, chrześcijańska, bardziej polska. To polski zwyczaj jest łamanie się opłatkiem.
В цю вілігійну ніч ми ділимося облатками, бо саме вночі народився Ісус Христос.
Nigdzie więcej w świecie nie był on tak rozchodzi w tych krajach, które się spotkały z Polakami.
А ще під столом на святвечорі обов'язково має бути сіно, бо саме на ньому народився Ісус. Вечеряючи, католики колядують.
Христос ще роді нас освободі, ангели грають, кругле вітають, пастирі співають, пилета кликають, суда, суда оглашають.
Після святої вечері католики йдуть до церкви на пастерку, службу Божу, яку відправляють опівночі. У костелі, що на східному масиві Тернополя, пастерську службу відправлять сьогодні о двадцять третій годині. А безпосереднє святкування Різдва у костелі розпочнеться вже завтра, двадцять п'ятого грудня. О восьмій тридцять служба Божа на польській мові, о десятій на англійській та об одинадцятій тридцять на українській мові. Народження Христа відкрило можливість для порятунку душі і вічного життя для кожного віруючого, кажуть священники.
Witam wszystkich z świętem Bożego Narodzenia, tutaj z Tarnopolskiego Kościoła i pozdrawiam was wszystkich z tym świętem.
Вітаю всіх зі святом Різдва Христового, звідси, з Тернопільського костелу.
Życzę przepięknych, bogatych, błogosławionych świąt Narodzenia Pana Jezusa, radości rodzinnej, wszystkiego najlepszego i zaraz szczęśliwego, pięknego nowego roku.
Зичу багатих, благословених свят народження Ісуса, родинної радості і щасливого Нового року. Зичу Україні свободи, волі, щоб люди жили багато на своїй землі, у своїй вітчизні, всього найкращого.
Życzę Ukrainie, żeby była swobodna, wolna, żeby ludzie tu żyli pięknie, tak jak widzę pięknie w tradycji wiary, ale i swojej kultury, swojej ojczyzny. Wszystkiego najlepszego.